Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Formus Service, з вами Андрій Fujifilm. Сьогодні я маю ось такий от Fujifilm, це у нас X T тридцять, з доволі цікавою проблемою. А проблема полягає в тому, в цій камері, що в нас вона не бачить об'єктив. Як бачимо, у нас діафрагма стоїть на нулі, нічого не фокусується, об'єктив просто, ну, ніби його немає. Зі слів власника, спочатку воно глючило, треба було пере-, перепідключити об'єктив, а зараз таке відбувається на постійній основі. Більше того, таке відбувається з усіма об'єктивами, які підключаєш до камери. Тобто камера якось пробує реагувати на підключення об'єктиву, у нас блимає дисплей, але ну, потім нічого не відбувається. Тому ми будемо пробувати розібратися з цим і надіюся, у нас все вийде. Давайте я заберу інші камери. Вони нас чекають у інших відео, не знаю, чи буду знімати всі, але частину точно буду знімати. Тож, забираю це все. Ну і раз вже така ситуація, то давайте змінимо об'єктиви, поміняємо їх місцями і подивимося, чи все-таки проблема на обидвох об'єктивах, бо може мені хтось і не повірить. Знімаю об'єктив з X T три, ставлю його на X T тридцять. І як бачимо, ситуація в нас абсолютно жодним чином не міняється. Закидаємо назад. Ну і перш за все, звичайно, давайте спробуємо скинути його. Як бачимо, нічого це не дало. Давайте ще щось скинемо. І як бачимо, жодних, жодного прогресу, на жаль, немає. Діафрагма у нас не регулюється. Проблема у нас явно є в камері. Розбираю. Отож, я відкрив камеру і наразі не бачу жодних проблем. До речі, забув сказати, контакти тут я оглядав під мікроскопом ще, як тільки нам цю камеру принесли, бо думав, можливо, там щось банальне. Але все там окей з контактами, все добре. Пробую розібрати далі, оглянути там внизу, де байонет, можливо, там потрапила якась рідина, яку не видно ззовні. А шлейф байонета, ось він у нас. Не знаю, він виглядає окей. Ну, давайте спробуємо там почистити трохи хімією, спиртом, перепідключимо. Ну, давайте я шлейф спалаху також підключу. І сошка регулюється, витримка регулюється, а діафрагма не регулюється. Що там по автофокусу? Працює. Знімки робить. Давайте поставимо інший об'єктив.
О, на іншому, бачите, регулюється. Угу. Що ж таке? Що ж тобі бракує, друже? Ну, однозначно проблема була точно в камері. Ну, тобто, бо в нас значення взагалі ніяке не появлялися. Але я бачу, що у нас тут є дві проблеми. Ну, без карти пам'яті буде регулюватися чи ні? Карту пам'яті я витягнув. Та, регулюється без карти пам'яті. Дуже інтересно. Ну добре, давайте ми закинемо тоді цей об'єктив, який наразі виглядає проблемним, у цю камеру іншу. І як бачимо, ну, у нас тут взагалі не видно, щоб було регулювання діафрагми, в принципі. Окей. У мене є ще одна камера, давайте на ще одній попробуємо його. І тут у нас також не відбувається регулювання діафрагми. Файно. Добре. Тоді давайте я хоча б зніму байонет з об'єктива і спробуємо подивитися. Можливо, там ще є якісь проблеми, щось відстає. Як бачите, буває всяка біда. І насправді не зрозуміло, в чому тут проблема. Тому що ми з вами бачили, що першопочатково проблема ніби була в камері. Ми ставили на неї інші об'єктиви, вона так само себе поводила, нічого не, не регулювалося. Перепідключивши все, у нас камера запрацювала, не працює об'єктив. Може бути таке, що проблема дійсно є в об'єктиві, він е, нашу камеру закинув якусь помилку, і камера більше не хотіла працювати з об'єктивами, доки ми не відключили живлення, не перепідключили конектор. Таке може бути, але ну, наразі це таке моє припущення. Зараз я зніму для клієнта відео, розповім всю ситуацію і буду продовжувати, буду знімати тут це кільце. Блін, все виглядає як нове, якщо чесно. Питань взагалі немає. Не дуже я люблю ці об'єктиви розбирати, відверто кажучи. Китова лінза. Вона знімає непогано, але не подобаються оці всі дрібні штуки.
Ну, то от мені рішення взагалі не зрозуміло, на що вони тут так зробили, щоб мені було тут напряжно то розбирати. Перепідключимо всі шлейфи. Ладно, хай собі висить так от акуратно. Не знаю, що з того всього є шлейфом діафрагми. Оцей щось прям дуже так легко вилазить. Той шлейф, який у нас відповідає за діафрагму, походу, це ось цей шлейф, цей широкий. Перевіримо всі нульові резистори. Так, про всяк випадок. Значить так, я перезібрав об'єктив, переконектив всі шлейфи і, як бачимо, у нас є позитивна динаміка. У нас все тепер окей. Діафрагма крутиться, все добре. Чому так сталося? Не бачу тут жодної вини власника камери. Не знаю, можливо, щось відстало в об'єктиві, можливо, там є все ж якась ще проблема, просто ми її наразі досліджуємо просто. Думаю, що треба збирати камеру і пробувати фоткати, тестувати і так далі. Перш ніж її збирати, я ще раз загляну до шлейфа самого байонету, можливо, наклею ще на нього додатково скотч, щоб він собі не виходив з свого конектора. Ну, раз ми вже тут, то треба, щоб все було красиво. Буду збирати це все назад і тестити камеру. Ну що ж, друзі і колеги, на цьому ремонт камери, думаю, будемо завершувати. Все в неї окей, все в нас перемикається. І надіюсь, що все буде добре. Чому так сталося? Ну, достовірно, як бачимо, якоїсь прям причини немає. Немає ні рідини, ні слідів удару, нічого. Просто фантомні проблеми. Надіюся, що ми їх вирішили один раз і назавжди. Якщо ж під час користування або якихось, не знаю, вібрацій і так далі виникнуть повторно, то треба буде вже більш глибоко досліджувати цю проблему. На цьому дякую за увагу і нехай ваші фуджики не хворіють.